Доброго ранку! Діти, відгадайте загадку. Хто з вас цю тваринку знає, той швиденько відгадає. Гладенький бочок, рожевий п'ятачок і хвостик крючок. Хто це? Вірно, це поросятко. І сьогодні на нашому занятті з конструювання я хочу з вами побудувати поросятко у дуже незвичний спосіб. Для цього нам знадобиться картоплина та шкірка від банану. Як це зробити? Дивіться далі, і у вас все неодмінно вийде.
Ось таке гарненьке поросятко вийшло у мене. І тепер мені дуже цікаво подивитись, чи вийшло у вас. Тож я буду із нетерпінням чекати на ваші роботи. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення!